Вітаю вас, мої друзі! Маленький Андрійко залишився вдома один. Але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Давайте спробуємо відгадати, які це предмети. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що ж це таке? Правильно, це ножиці. Слухайте далі. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що ж це таке? Так, правильно, це чайник. Тож слухайте далі. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що ж це таке, дітки? Це голка. Послухайте наступну загадку. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Що ж це таке? Які ж ви молодці! Малята, а що може бути небезпечним удома? Що трапиться, якщо хлопчик почне гратися із цими предметами? Як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Розкажіть, будь ласка, про користь предметів та про те, чому вони можуть бути небезпечними. Наприклад, голкою шиють, але голкою можна вколотися.
Дітки, давайте допоможемо Андрійку обрати предмети, якими йому можна гратися, та розповімо, якими предметами йому не можна користуватися, щоб не сталося лиха. Нагадаємо Андрійку правила безпеки вдома.
Гадаю, дітки, ви теж запам'ятали правила безпечної поведінки вдома. Дякую за увагу! Молодці, малята! До нової зустрічі!